Картина Ромсора «Доїхали». Повністю на впевненому рухаюсь до отримання бажаної цілі. І всі етапи формування відображаю вам.
Так як приїхала друга партія з гальваніки, нарешті я можу ставити вже заднє колесо. З цієї партії найбільш я очікував це ось задню вісь, яка не дала мені змоги поставити колесо раніше. І ось гальмівна лапка. Все решту покажу вам по ходу діла. Без лапки я не можу ставити двигуна, тому що вона ось ставиться от сюди. І якщо буде стояти двигун, потім буде тяжко оцю всю тормозну систему підключати.
І через деякий час колесо та ніжка на своїх належних місцях, і резина взагалі не тре об крило. Але тут вас попрошу сфокусуватися на стоп-сигналу. Ви подивіться на його виконання. Хоч і маю відносно гарного оригінального світловідображаючого елемента, та я прийняв неординарне рішення встановити свого роду кастомний екземпляр, який мені ближчий до душі. Основа зроблена з нержавійки, а самі показчики взяті з автомобіля ГАЗ. Правда, спочатку скло було прозорим, та я знайшов червоні, які туди підходять. В майбутньому можна буде міняти місцями, свого роду гратись та встановити червоні лампи. Проявивши мотосолідарність, мій сусід Ярик якраз в цей момент займався фарбуванням авто, та й заодне покрив мої корпуси також. Після цього я зміг вже все зібрати докупи, виглядає супер. Приблизно в цей період дозріла гарна новина. Було готове моє замовлення на фарбування паливного баку. Як вам кольорова гама? І при першій же нагоді переключаюсь на збирання двигуна. Спочатку вимив вал, на гарячу насадив підшипники, сальник в оригінальній дистанційній обоймі, підготовлений крепіж, та й сміло можна гріти картер, вставляти це все діло на своє місце.
Та істина голосить, щоб завжди все гарно входило і виходило, то всіх і все спочатку потрібно прогрівати. От так от буде з кожним.
Наступні поплавати в бензиновому розчині захотіли елементи коробки передач і слідом за валом пригнути в картер. Доволі так красиво все сидить і ворочається, і герметиком намазано, і можна гріти іншу частину і все ставити назад.
на своє законне місце. То так потрібно і робити. То так було і зроблено. Як бачите, все рухається, крутиться і вселяє надію на те, що буде довго крутитися. Недовго й пилилися і елементи перемикання коробки передач із шпильками і ведучою зіркою. Все було встановлено на двигун, а й лишній раз для контроля все було перевірено, як там перемикається. Та й на пам'ять зробив собі знімок повністю двигуна в зборі, хоч він наполовину пустий всередині. Там нема ні поршня, нема ні корзини. Так для порівняння з тим, яким був він до і після. До речі, двигун, коли він не зібраний, його набагато легше встановити на мотоцикл. Циліндр, головка, вони будуть заважати. Та й весь двигун досить тяжкий, щоб його ставити ціликом.
Так, підтягнулася група підтримки. І Ярик зараз виконає головну місію свого життя, да, Ярик?
Установка двигателя тисяча дев'ятсот сімдесят другого року Паннонії Т п'ять.
Самому ставить хреново, то що можна поцарапати раму. Я щас...
Так що буду выполнять все задания, ставить нормально болтик, чтобы все было четенько.
Да. Ярикова задача — це вставить в нужний момент болтик.
Хоч порошкову покраску всі обожнюють, але в ній є також і свої недоліки. Це те, що досить товстий шар в ній. Інколи це може погано відобразитися на елементах мотоцикла. Та й завдяки спритності Ярикових рук блок був вже на своєму місці.
Чудо Советского Союза.
Це не Совєтський Союз, це Угорський Союз.
Скоро будет ездить.
Так як блок двигуна вже був на рамі, це далі мені дало змогу встановлювати ланцюг. Він, до речі, від яви крок в них однаковий, але по довжині прийшлось трішки вкоротити. Перед цим ось так замотавши, щоб не забруднити решту ланцюга. І по накатаній встановлюю передній кожух, резинку оглядового віконця, задній кожух. А тут я вам показую ось цю всю гальмівну систему. Ну от представте, як її можна закручувати, коли двигун вже встановлений. Ну це ж маразм якийсь. Це все набагато легше робити, коли двигун знятий. Далі промазую графітною смазкою прокладочку, яка залітає на шпильки. Вже можна ставити і циліндр, поршньову збирати. Магнето встановлено чисто, щоб провернути колінчатий вал, бо за компресії це робити тяжко. Але циліндр, бачите, який тяжкий, що його від компресії кілець не підіймає навіть, а все прокручується на місці.
Тут зараз перефокусовуюсь і хочу вам показати пультик, який я от підібрав, і він сюди просто ідеально підходить. У ньому включення габаритів, повороти і звуковий сигнал. В порівнянні з газовою ручкою, корпус оригінальний, він сюди підходить як за миле діло. Головка зайшла зі свистом і на черзі чистка і переборка карбюратора. До речі, тут іще обійшлося трішки підшліфовкою посадочного місця, бо було трішки криве. Але я його підрівняв на наждаці. Тепер більш-менш це все рівно. Карбюратор можна прикручувати до циліндра, плюс на воздушний фільтр ось така капролонова втулочка, щоб плотніше все сиділо. Можна переходити на сторону щеплення. Там це все діло збирати, і воно зібралося. Цепочок встановлений новий, він від яви, промазавши все герметиком, можу сміло садити кришку, встановлювати заводну та передачну лапку та заливати мастило. Мого втручання отримують всі деталі, як і ось цей кранік, перебраний, почищений, підмитий, встановлені резинки, болтики, все нове. Доволі таки довго мені не давали спокою ось ці вихлопні труби, тому що вони, як бачите, в якому жахливому стані. На тій іншій панонії хоч вони і рівні, але також трішки у ржавчині. Ось ці моменти мене трішки засмучували, бо душа хотіла гарних вихлопних. І ви не повірите, вдача мені посміхнулася. Я знайшов, абсолютно не бувши у використанні, оригінальні паноніївські труби. Ось подивіться, навіть гвинтик закручений оригінальний. Да, є зовсім малесенькі точечки ржавчини, але вони полірнуться і все буде виглядати просто бомбічно. Ось дивіться, це трішки-трішки зовсім я протер їх. Ось це, можна сказати, дійсно підвернулася удача, тому що на Панонію знайти труби в даний час, ну, можна купити, звісно, нові за зовсім дурну ціну. Там ціна десь в районі п'ятисот доларів, а може навіть і більше. А це вже вам виблискує повітряний фільтр, як бачите, також після гальваніки, вже, правда, трішки руками замацаний, але вже встановлений на карбюратор, тримається оцинкованим хомутиком, виглядає все досить потужно. Ще один нюанс. Якщо можна бачити, у Панонії специфічна шестивольтова лампочка. А я ж планую робити дванадцять вольт, тому я взяв з новим цоколем лампу і тупо припаяв її до корпусу фари. І ось купив ось такий кінцевик. Все тепер буде ось так, можна спокійно дванадцять вольт подавати. До речі, електросхема у мене буде з акумуляторною батареєю. Показую вам моє рішення закріплення акумулятора в бардачку. Як бачите, ось є така вже полочка, з якої я зробив із кутника.
Це отак от виглядає оформлення бардачка. Полоски також сірим, світло-сірим кольором. Знизу назовні я встановив додатковий тумблер, щоб відключати масу на всякий випадок. Ну а сам акумулятор буде кріпитися металевою скобою, яка вже, як бачите, покрита цинком. Ну і далі я по накатаній продовжував займатися електропроводкою. Став підключати сі ді ай генератор на мотоцикл, який зняв з тієї ж Паннонії попередньої. Всю проводку на термоусадку, все на хомутиках. Виконання мені подобається. Релюшка одна між бардачками, інша в бардачку. Все отак от закривається і буде працювати довго і щасливо. Завершуються фінальні стадії підключення електропроводки. Підключаю замок запалювання, який я, до речі, також повністю розбирав і зібрав із двох замків один, тому що у двох були якісь проблеми. Все там всередині посаджено на термоусадку, виконано на вищому рівні. Ще ось тут під баком закріплений звуковий сигнал сучасний, не та хрінь, яка стояла тут по заводу, цей буде сигналити. Зараз ще показую вам виконання замка запалювання. Бачите, ось такий от свого роду кастом. А це був до цього такий замок. І ось тут показую в кадрі вам заднє кріплення поворотів, які от самі повороти кріпляться до кріплення сидіння. Ось виведена під них електропроводка і все буде запитане тудою. Отак уже сидить сидіння. Та й, в принципі, можна ставити бак і робити пробний запуск.
Паннонію тільки спрайт заправляємо.
Історичні кадри. Вперше мотоцикл майже в зібраному стані. Витягую на вулицю, на світ Божий. І зараз буду пробувати робити пуск двигуна. Наблюдаємо за цим всім разом. Вже підключена топлена магістраль, наповнюється карбюратор паливом. Дивимось, що буде далі.
З Богом! Не факт, ну, надежды есть.
Кажу чесно, разів двадцять мені довелося кіком дьорнути.
Відбулась коректовка запалювання. Зараз буде попытка номер два пуска.
Вже лучше робить, да?
От тепер лучше.
Ще довелося погратися трішки з карбюратором, із якістю палива, дати гарно прогрітися, потім вичахнути, потім я знову завів мотор. Ну і вирішив викатити його на асфальт, щоб перевірити щеплення, коробку і спробувати проїхатись, чи не вибувають передачі.
І працювало, як не повірите, все взагалі чудово. Коробка, щеплення, до них питань нема. Ще, можливо, придеться трішки підрегулювати запалювання, можливо, замінити свічку. І можна буде сміло проходити обкатку, почепити номерний знак і тільки вперед.
Як діти в школу.
Можна вважати, що відновлення старенького мотоцикла PANNONIA проєкта Black Pearl можна вважати майже закінченим. Залишилося лише тільки коректировки, регулювання, встановлення номерного знака. І можна сміло виїжджати на дороги спільного користування. Власне, я всім взагалі задоволений. Цей шлях був нелегкий, але я повністю впорався. Дякую всім, хто підтримував, хто фінансово, хто добрим словом, хто чимось, хто чим зміг. Далі, думаю, ще будуть кінофільми з цим мотоциклом. Потрібно ж їздити, щось знімати, дивувати людей, оточуючих. Все буде добре.